Дивіться, який я приготувала сьогодні обід. Кому цікаво. Такий салат із свіжих помідорів нарізала з цибулею свіжою. Це я чуть-чуть перчик зверху поперчила. І була в мене ще приправа до салатів. Добавила приправу. Зараз буду вимішувати. Значить, добавляю ще чуть-чуть такий соєвий соус і олію. Я завжди додаю нерафіновану, але закінчилась нерафінована, тому буду додавати вже яка є. Вимішала я салат, отакий от получився з помідор. І ще я зварила спагеті, ось, з маслом, і курочка маринована, отака от курочка в маринаді з приправою карі. Такий в мене буде обід.